Сьогодні ми прийняли три рішення. Це рішення стосується подальшої долі і подальшої роботи котельні північного промвузла, тому що, я думаю, точно більше десяти років розглядалося питання все ж таки, щоб власником даної котельні і суб'єктом господарювання даної, даної котельні була Сумська міська рада і виконавчий комітет. Сьогодні депутати надали згоду. Ми розробили, це перше рішення. Друге рішення – це було зміна відповідно до положення, яким буде е, повністю е, визначена діяльність і робота котельні північного промвузла. І також прийнято рішення, що це, е, керівником даного проєкту буде департамент інфраструктури міста. Чому це питання сьогодні важливо? Тому що е, міська рада точно може бути гарантом. Міська рада тепер буде не просто гарантом як стороння особа, як це відбувалося вже декілька років, тому що про фінансові проблеми у ес ен ве Engineering, у ес ен ве, колишньої ес ен ве імені Фрунзе, вони, які були власниками котельні, вони постійно фінансові проблеми під час включення опалення в нашому місті виникали, і Сумська міська рада декілька разів вже була гарантом декілька років все ж таки стовідсоткового початку опалювального сезону в жовтні місяці. Ми працювали над цим десь більше півроку. Перше рішення – це була згода керівника генерального директора Лук'яненка про те, що вони будуть змінювати напрямок своєї діяльності, і в цьому напрямку вже постачання теплової енергії не буде. Але умови, які, над якими ми працювали декілька місяців, вони, в принципі, сьогодні нас влаштовують, тому що вони передають нам корпоративні права за тисячу гривень, тобто ми будемо керувати, управляти даною котельнею до моменту передачі її в комунальну власність. Ми можемо гарантувати, що в разі підписання договору, в разі передачі і відповідної державної реєстрації вже на Сумську міську громаду даної котельні, ми можемо точно сказати, що ми готові вчасно включити тепло в помешканнях. Зараз у нас є для цього три тижні. Я думаю, протягом цих, три, цих, цих трьох тижнів ми з їхньою юридичною службою допрацюємо всі питання, тому що сьогодні депутати сказали своє чітке «да». Дійсно, було декілька відповідних нарад, було багато думок, і ще вчора ввечері, я думаю, десь тільки о двадцять другій нуль нуль вже порозуміння з'явилося, що всі депутати це підтримують. По закону борги, які залишаються на котельні, вони переходять до нас. Але ми порахували, що будівництво буде вдвічі дорожче, Е, Борги є кредиторка, це борги, і дебіторка, яку ми маємо, ми нею плануємо покривати е, частину боргів. І головне, що ми не плануємо за рахунок бюджету покривати борги.
А за який рахунок?
За рахунок е, діяльності самого підприємства.